Що таке доброта?
Це добро ти робиш там чи ще щось. Коли допомагаєш людям збирати яблука, допомагати на городі, допомагати перейти дорогу.
Доброта – це коли ти когось любиш чи тебе люблять. Це коли тобі хтось допомагає, це коли ти комусь допомагаєш.
Доброта – це що можна подарити щось людям, подарити якусь віч.
Що таке доброта?
Доброта – це коли допомагаєш людям перейти дорогу. Доброта – це коли до, е, роблять добре людям. Наприклад, коли діляться з чимось.
Що таке доброта?
Доброта та любов і сила добрості, допомагати людям і бути добрим серцем. Доброта – це хто зробив добре людям.
Що саме?
Що саме це помогли мамі, наприклад. Це, це доброта, це таке, що треба допомагати і дарити щастя. Доброта, що ти комусь допоміг.
Да, от.
Наприклад, бабушки старенькій. Добре, можна зробити цвіток подарити, що то подарити, любе. Доброта – це коли ти щось добре зробив людям. Доброта – це радісне сонечко, це добрі люди.
Це коли тебе люблять і тебе поважають.
Це коли робиш добро.
Це коли ти допомагаєш людям.
Доброта – це коли ти всім допомагаєш. Люди, які вони ввічливі, вони добрі, вони ніколи не зроблять поганого.
Це коли люди допомагають другим.
Доброта – це ти поважаєш старших, ділишся і ти маєш допомагати ще меншим.
Я думаю, що, що доброта – це коли люди дружать з один з одним, допомагають одне одному і не, і не ображають один одного.
Чуть-чуть допомагають, подарунки дарують. І
Добро, як для мене доброта – це коли ти допомагаєш іншим, коли тобі допомагають, дарують подарунки та ніколи не сваряться.
Доброта – це коли люди люблять друг друга та допомагають.
Як для мене доброта – це допомагати один одному, любити, дарувати подарунки.
Доброта – це коли ми допомагаємо другим людям, допомагаємо тваринам, годуємо птахів, робимо для птахів кормушки, щоб вони не були б голодними, допомагати один одному, не сваритися.
Що таке доброта?
Доброта – це коли людина е, поважає і зрозуміє в будь-яких ситуаціях.
Доброта – це допомога та, та повага до інших людей.